Усім привіт! Пригнали дві машини на розмитнення в Рівному зі Швейцарії. Chevrolet Captiva і Renault Koleos. Renault Koleos дві тисячі чотирнадцятого року, Chevrolet Captiva дві тисячі десятого року. два нуль дизель, автомат, повний привід, на класній комплектації, на ось таких титанах. Машина тільки приїхала, не чищена, не прибрана, не помита. Шкіряний салон, навігація, підігрів сидінь, мультируль. Ось такий її стан. Є рейлінги. Також покажу Renault Koleos. У даного автомобіля пробіг сто шістдесят тисяч. На ось таких титанах. Кого цікавить, телефонуйте. Ось він код. Renault Koleos дві тисячі чотирнадцятий рік, пробіг двісті дві тисячі, на біксенонах, також на вісімнадцяти титанах бусешних. Є датчики мертвих зон, панорама, шкіряний салон, автомат, повний привід, два нуль дизель, автомат, такий салон, панорама. Він також не чистився, не прибирався. Стоїть нова навігація R-Link, сенсорний екран. Можна переглядати відео, фотографії. Графітовий колір. Такий він ззаду, зверху. Кого цікавить автомобіль, дзвоніть або пишіть на Viber. Також працюємо по підбору автомобілів в Швейцарії, прижнемо під замовлення. Можна вибрати будь-який автомобіль. Розмитнюємо, сертифікуємо. Все робимо під ключ. Також тут є передні, задні парктроніки, задня камера. В цьому автомобілі також є задні парктроніки і задня камера. Два автомобілі на гарних комплектаціях. На максимальних, можна сказати. Це все грязь. Автомобіль помиється, почиститься, буде готовий до продажу. Всім до зустрічі.